Сьогодні ми завітали в одне з моїх улюблених місць. Це місцевий магазин квітів та аксесуарів. Подивіться на цю красу. Це місце про атмосферу, про дім, про затишок. В Норвегії сервіс загалом дуже мінімалістичний. Тут рідко побачиш щось зайве, яскраве або перезавантажене деталями. Але при цьому норвежці неймовірно люблять затишок у себе вдома. Це коли тепло, спокійно, приємно і дуже по-домашньому. Саме тому у норвезьких домах завжди є дуже багато квітів, живих квітів, зелених рослин, орхідей, свічок, ваз, текстилю і таких маленьких різних деталей, які роблять дім не просто живим, а й красивим. І що дуже цікаво, норвежці дуже часто змінюють вдома інтер'єр. І це не тому, що щось зіпсувалося, а тому, що їм важливо відчувати зміну сезонну навіть в себе вдома. Взимку це одна атмосфера, більше тепла, свічок, темніших кольорів, багато новорічного декору, світла, гірляндів. Дім стає таким, ніби він обіймає тебе від холоду. І вже ближче до весни все змінюється, більше світла, більше зелені, світліші кольори, інші квіти, інша енергія вдома. Тому я вважаю, що ось такий магазин, як цей, дуже допомагає створити цю сезонну атмосферу. Ти просто заходиш і вже уявляєш, як це буде виглядати в тебе вдома. А є ще один дуже цікавий момент у норвезькій культурі, який мені особисто дуже подобається. Якщо річ більше не приносить радості або просто набридла, вони її не викидають. Наприклад, у нашому місті є спеціальні групи у Facebook, де люди віддають речі безкоштовно, не продають, а саме віддають. Після кожного сезону, коли люди оновлюють свій дім, Вони купляють нові квіти, нові аксесуари, все, що їм більше не потрібно, але все, що ще досі в хорошому стані, вони це не викидають. Вони використовують і виставляють це в групах, де можуть бути різного виду і різного стилю. Це можуть бути вази, свічки, квіти, також посуд, меблі. Інколи це навіть можуть бути зовсім, зовсім нові речі, дитячих багато різних книг, дитячих аксесуарів, ігрушок, також різних, також різних меблів. Інколи навіть посуду дуже багато може бути і всякого різного. В цій групі ми просто пишемо: так, я хочу це забрати, людина відповідає, надсилає тобі адресу, ти приїжджаєш і забираєш. Але інколи, якщо це якісь такі достатньо великі речі, наприклад, такі, як, скажімо, там тумбочка під телевізор, чи якісь дуже великі столи, можливо, якісь шафи, тоді люди пропонують інколи навіть самі, що в нас є машина, ми можемо вам допомогти, ми можемо приїхати вам підвезти, якщо ви десь там недалеко живете. Тобто це все відбувається без зайвих розмов, без торгів, без стресу. І на цьому все. Це дуже проста і дуже класна система. Я сама по приїзду в Норвегію, в мене є дуже багато вдома посуду, всяких різних речей, навіть пледи, які я також забрала від таких людей, які віддавали це. Тому такі речі, вони не потрапляють тут на смітник, вони отримують друге життя. І хтось інший може створити в себе такий же затишок вдома, без зайвих витрат. Норвежці, звичайно, вони можуть дозволити собі купити все нове, але при цьому вони дуже відповідально ставляться до споживання. Вони не люблять викидати те, що може ще прослужити. Ось така вона Норвегія. Світ, де мінімалізм поєднується з безмежною щедрістю, а любов і також любов'ю до свого дому. Також напишіть мені в коментарях, чи змогли б ви б так легко віддати свої речі безкоштовно. Також дякую вам, що прогулялися зі мною цим чарівним магазином. Підписуйтеся, ставте лайки. Також буду розказувати більше про Норвегію, про норвезькі традиції, про норвезький стиль, життя в Норвегії. І чекаю від вас, звичайно, зворотнього зв'язку. Всім дякую за перегляд і до нових зустрічей!